Ти знаєш, як виглядає книга. Ти знаєш, як звучить книга. Ти знаєш, як пахне книга. А ми знаємо, яке задоволення тобі приносить. Ой, це мені книгу з Balka Book привезли, а я тільки почав про них розповідати. Як Шумахер на боліді, як тисячолітній сокіл в космосі, як Флеш. Balka Book, Balka Book, Balka Book. Запам'ятай цю назву, бо саме звідси ти зможеш замовити собі будь-що з нашого, тут вже реально, величезного каталогу. І вже на наступний день насолоджуватись бажаним чтивом. А також ексклюзивні, унікальні, лімітовані, секретні книги, що будуть у тебе в руках раніше, ніж ти встигнеш сказати слово «квідіч». Хм, не пам'ятаю, щоб я так багато замовляв. Складно втриматись.